Із ящиком для риболовлі та льодорубом Артем Горбатюк прямує на річку Південний Буг. Каже, рибу взимку ловить останніх шістнадцять років. Цьому хобі навчив батько.
Зимова і літня риболовля, вона по-своєму крута. Е, Зимова тим, що мало речей з собою потрібно брати, мінімум набір, там ящик, бур і вудочки, а літом то пакований і класний відпочинок.
Цього сезону вже упіймав кілограмового окуня. Каже, день, проведений на риболовлі, ні з чим не зрівняти. І тут важливий не стільки улов, скільки сам процес та природа.
Я люблю відволікатись від робочих буднів, перезагружатись і проводити час на самоті. Тут переважно можна зловити окунчика, плітку, плотву, хто як називає, тоді можна зловити ще судака і мирну рибу, карась.
Для зимової риболовлі, каже Артем, завжди бере лише необхідне спорядження – бур для лунок, ящик для сидіння та вудки. До виходу на лід ставиться відповідально, перевіряє товщину криги і обирає безпечний берег. Поки небезпечних ситуацій на льоду з ним не траплялося.
Перш чим ступити ногою на лід, я шукаю пологий берег, щоб він не був крутим. Беру бур, провіряю спочатку буром, наступаю, а тоді вже ж починаю тільки йти по льду. Теплий одяг – це в першу чергу для того, щоб не промерзнути, прорезинені чоботи, наколінники можна брати по бажанню, бур для того, щоб можна було зробити лунку або плешню. І ящик, де можна присісти, можна стульчик, кому як подобається.
Поряд з Артемом за зимовою риболовлею проводить час сімдесятивосьмирічний Сергій Красилов. Він, каже, рибалка з понад півстолітнім стажем. Уже вивчив, за низького атмосферного тиску кльову не буде.
Якщо поганий тиск, значить, можна навіть не йти на рибалку. Нормальний тиск тут сімсот сорок давлення. До обіду сидів, більше не сидів. Якщо є улов, значить є улов, а ні, то значить я віддихаю. Процес. От поставив дві удочки і сидю. В вісім часов прийшов і сидю.
На льоду під час зимової риболовлі безпека першочергова, нагадують рятувальники. Щороку під час профілактичних бесід із рибалками наголошують, що вихід на тонку кригу і без відповідного спорядження несе смертельну загрозу.
Товщина криги має бути від семи сантиметрів. Якщо ж люди виходять по декілька чоловік, товщина криги має бути від дванадцяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Якщо е, є очерет, то туди виходити не потрібно. Якщо є якісь стоки теплих вод, а також мости, е, то також це є небезпечно. Обов'язково е, при рибалках має бути мотузка довжиною від дванадцяти метрів. Вони мають повідомляти, куди вони виходять. Бажано виходити не поодинці, не вживати міцні алкогольні напої і робити лунки на замерзлих водоймах відстанню два-три метра одна від одної.
Руслана Кондратюк, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.